Слава Україні! Розпочалась 493-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли близько 15 населених пунктів. Зокрема, під вогонь потрапили Красні Лози, Грем'яч, Богданове Чернігівської області, Волфине, Костянтинівка, Басівка Сумської області та Гатище, Огірцеве і Дворічанське на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Новоселівського Луганської області, завдав авіаційних ударів в районах Кислівки, Котлярівки та Берестового Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Путникове, Фиголівка, Дворічна, Масютівка, Куп'янське, Кислівка Харківської області.